У рамках місячника безпечного руху у місті та області створені мобільні групи, які контролюють дотримання вимог безпеки дорожнього руху. В цей час особлива увага приділяється виконанню заходів, що спрямовані безпосередньо на усунення причини і умов скоєння ДТП та створення безпечних умов для руху транспорту і пішоходів. Протягом місячника працівники ДАІ здійснюють додаткові перевірки технічного стану пасажирських автотранспортних засобів. Інспекторський склад дорожньо-патрульної служби проводить цілеспрямований нагляд за дотриманням водіями, пішоходами та пасажирами правил дорожнього руху. Традиційно особлива увага приділяється попередженню дитячого травматизму. Проводиться обстеження під'їзних шляхів до учбових закладів, оновлюється дорожня розмітка, встановлюються дорожні знаки, світлофори і облаштування примусового зниження швидкості лежачі поліцейські.
Дисципліна на дорозі серед дітей значно вища, більша, ніж серед дорослих, і тому свідчить статистика. Якщо страждають діти з вини дорослих, а це такі факти, як наїзд на пішоходів, на дітей на пішохідних переходах, чи то травмування дітей, будучи пасажирами в транспортних засобах, це і призводить до дорожньо-транспортних пригод з вини дорослих.
А вже з 20 серпня, напередодні нового навчального року, з метою профілактики дитячого дорожньо-транспортного травматизму розпочнеться місячник «Увага, діти на дорозі». Адже за статистикою ДАІ саме у вересні збільшується кількість ДТП за участю дітей. Пояснюється це тим, що протягом літнього відпочинку школярі практично не беруть самостійної участі в дорожньому русі і, забувши правила безпечної поведінки на вулицях і дорогах, часто стають винуватцями дорожніх трагедій. Тому головна задача місячника – попередити аварії, навчити юних учасників руху правилам поведінки на дорозі, нагадати школярам про правила керування велосипедами, мопедами, скутерами.
З початку ж вересня співробітниками ДАІ планується вихід в шкільні заклади для проведення профілактичних бесід, нагадування дітям після літнього відпочинку, як правильно поводитись на дорозі, яку небезпеку таїть в собі проїзна частина і як запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Також планується проводитись в період місячника «Увага, діти» конкурси малюнків, фестиваль, в період якого будуть проводитись вікторини, перевірка знань дітьми правил дорожнього руху, за що будемо заохочувати призами.
Працівниками ДАІ будуть відвідані дитячі навчально-виховні заклади, проведені бесіди з дітьми. Наряди ДПС при несенні служби приділятимуть увагу поведінці дітей на вулично-шляховій мережі. Як правило, після літніх канікул діти часто забувають, як поводитись на дорозі, тож їх непосидючість, енергійність та неуважність водіїв може призвести до непередбачуваних наслідків. Зважаючи на це, Державтоінспекція закликає водіїв бути особливо уважними під час руху поблизу місць відпочинку дітей і заздалегідь знижувати швидкість, не робити обгін транспорту, зупинятися і пропустити дітей, які переходять дорогу. Адже поведінку дитини важко передбачити. Нагадують інспектори ДАІ і про інші запобіжні засоби.
Для того, щоб забезпечити Безпеку дорожнього руху в плані, в якому, щоб дітей було видно на дорозі, необхідно придбати одяг чи обладнати одяг, чи сумки світлоповертаючими елементами. Тобто при світлі фар вже буде видно, що на дорозі знаходиться пішохід.
1 ж вересня усі наряди ДАІ працюватимуть у посиленому режимі. Біля навчальних закладів буде сконцентровано більша частина особового складу Державтоінспекції, а в школах серед перших уроків буде урок вивчення правил дорожнього руху.